Ніяких правоохоронних органів у нас не існує. Є органи репресивні. Головна їхня функція — застосовувати репресії проти власних громадян і сіяти страх, там, зневіру і пасивність, залякувати, деморалізувати людей. У нас немає і нормальної судової системи. Тобто навіть суд не є правоохоронною системою. Бо, ну, за великим рахунком, у нас неправильно і раніше називали міліцію чи СБУ там, чи прокуратуру правоохоронцями. Бо коли ви хочете захистити свої права, потрібно в правовій державі звертатися до суду.
Пане Володимире, це все зрозуміло, але уявіть, якщо вчора...
Але і в нашій ситуації останнє речення. Навіть суд наш не є правоохоронним органом, це в радянському сенсі суд, який виносить майже всі вироки звинувачувальні. Бо, ну, це не це фікція, це телефонне право, знову ж таки, і таке інше. Тому у нас не... Тепер далі переходжу. Можливо, не зовсім приємно буде колегам-депутатам, але і Верховна Рада не виконує функцію парламенту. Бо якби у нас був справжній парламент, який би представляв інтереси суспільні в своїх партіях, фракціях і таке інше, ми би не дійшли зараз до кровопролиття, перестрілок на вулицях.